Цю пісню виконує гурт, який складається з ветеранів російсько-української війни. До складу входять захисники, які раніше захоплювались музикою. Виконують власні пісні, музику до яких пише соліст, а тексти – його дружина. До складу гурту входить п'ятеро ветеранів. Серед них Дмитро Варченко. Чоловік грає на бас-гітарі. Пригадує, вперше взяв інструмент до рук двадцять років тому.
Це цікаве хобі і дуже гарно і чудово грати разом з однодумцями. Ми не є професійні музиканти, ми всі граємо плюс-мінус на одному рівні, ніхто нікого не доганяє, і тому, не знаю, мені здається, що нам комфортно.
Цю думку поділяє і Вадим Приймаковський. Він грає на клавішах. За освітою чоловік – керівник оркестру. В цивільному житті грав на весіллях. Воював Вадим ще за часів АТО та в квітні цього року отримав поранення, внаслідок якого втратив ліву руку. Зараз, каже, в гурті забуває про все.
От музика — це для мене дуже стан душі, по-перше, я забуваюся про все. Мені ця музика звучить в голові, і я забуваюся про все, про свої давнішні ці, що були в війну, ту все остальне.
Поки музиканти тільки вчать пісні й працюють над репертуаром, але з позитивним настроєм та натхненням думають над поширенням власної творчості.
Дуже великі плани, і ці плани дають далі жити, творити. Ми підемо це в маси, будемо нести свою музику. І я думаю, що все буде добре.
Підтверджує це і директор Центру підтримки ветеранів та родин героїв, при якому діє гурт, Руслан Бабяк.
Вже навіть на даний момент, як гурт працює буквально там більше місяця часу, вже на даний момент є запрошення на виступи на певні події, де є можливість зібрати кошти на З С У або вшанувати пам'ять полеглих побратимів військових, які загинули на війні.
Руслан каже, гурт існує вже більше місяця. Ідея створити такий виникла раптово.
Ця ідея виникла в момент, коли я побачив, як наш ветеран Антон Пастушин, він грав на гітарі, брав з собою на роботу гітару і виконував деякі композиції, грав на гітарі. І ми тоді разом подумали, я йому запропонував: Антон, є можливість грати в музичній студії, можливо, ми створимо гурт, і можна тоді, наприклад, вже працювати як повноцінний музичний гурт.
Зараз в центрі думають над розширенням ініціативи. Доєднатись може кожен охочий, навіть не маючи музичної освіти, адже до роботи також залучені викладачі-музиканти.